Да, друзі, отак от і живемо. Значить, вже чекаємо, мабуть, другу годину. Слідчо-оперативна, мабуть, зайнята на скотобойні. Розбирається з попереднім правопорушенням в сфері довкілля. Значить, щойно зайшов, подивився на прямий ефір, який відбувався буквально тридцять хвилин тому, де вусатий майстер лісу ламав комедіанта, розказуючи, що е, тут ще не відведено воно. От, а потім оказалось, що я такого не казав, але все-таки забалаболився. Казав. Значить, як було, було, була історія, десь приблизно з другої хвилини попереднього ефіру, хто хоче, подивіться. Ми йдемо, стоїть дуб, який зломаний десь приблизно на висоті там сім метрів, да? Такий дебелий. От. І далі, подальша частина дерева просто відсутня. І він каже, та ні, це свіжий злом, воно ще не проведено, на задньому фоні чути. От. Тут же його Сергійович дублює, каже, та воно вряд ли, да, проведено, я, ну, те саме. І тут один з нас каже, так подивіться, а де ж вершок дівся? Ну, якщо воно не проведено, де він дівся? І почались танці вокруг дуба. Блін. Там він танцював, там щось ходив, там дивився, блін, там не знайшов він, що воно відведено, а потім він каже, ні, я такого не казав, це треба розбиратися. Ой, ну, що вам сказати? Сміх і гріх. До речі, чого тут дивуватися, коли лісник Кулашівського лісництва, який відповідає за ці ділянки, не має фахової вищої освіти, яка, ну, за сало він займає цю посаду, за що? Хотурний фамілія. Чим він приглянувся так директору Богуславського лісгоспу, що він зайняв цю посаду? Кум, брат, сват. Як може не фахівець займати фахову посаду в державному підприємстві? Загадка. Подамо запити, взнаємо. Я думаю, що тут треба дуже попрацювати з Богуславським лісництвом на рахунок запитів. І, опять же, початок даного ролика, да? Як вам, ви вважаєте, це нормально, да? Розказувати басні, казки, байки Що там проведено, не проведено. Ну і в той же момент така от ситуація робиться в нього на території, підвідомчій території. Щось він собі в ніву не загрузив, оце сміття, да? Хоча тут, ну, насправді, може там люди свині туди-сюди, але нічого не мішає, да? Він же ж тут на дровах назбирав вже не на одну машину, да? Нічого не мішає взяти, купити, блін, пару мішків і приїхати сюди, блін, зібрати оце все сміття і вивезти на санкціоновану свалку, звалище. Правда? Хуторний. Правда хуторний чи ні? <laughs> Короче, це все жарти. Але жарти, які мають долю гіркої правди. Ми готуємо черговий пакет інфозапитів на лісництво і на лісгосп щодо відповідності зайнятих посадам працівників цього лісгоспу. От. І чекаємо слідчу оперативну групу, зараз будемо писати тут на цього каскаря. Там проведено, не проведено, там ці всі фокуси. От. Заяву по сто дев'яносто першій, як завжди. Сама улюблена стаття <laughs> корупціонерів різних мастей. Разношорстних, так сказати. Разом сила, пацанюри, дякуємо за вашу підтримку. Ми на місці, ми працюємо.